Що таке регресотерапія? Це робота з підсвідомістю і пам'яттю душі.
Сміятися, я збилася, про що говорила. Та-да-да-дам.
До неї гроші приходять і одразу кудись вони пропадають.
Це бекстейдж, да? Я ніяке їсти, нам треба подкаст записати.
І коли ми зцілюємо минуле, воно автоматично зцілюється наше теперішнє.
О Боже, як це люди роблять?
А моє призначення – допомагати людям знову повернути собі світло. Вітаю, я Ганечко Марина, регресолог, авторка свого методу «Чарівна таблетка». А моє призначення – допомагати людям знову повернути собі світло і вийти на сяючі свої лінії життя. Що таке регресотерапія? Це робота з підсвідомістю і пам'яттю душі, тому що все, що з нами відбувається, воно має початок. І коли ми працюємо з моїми людьми, клієнтами, ми йдемо в саму першу причину виникнення тієї проблеми, з якою вони звертаються. І що таке регресотерапія? Коротко, якщо пояснити зрозумілою мовою, у нас є проблема, і вона колись виникла. Чому ми йдемо в минуле? Тому що коли ми повертаємось в минуле, ми пропрацьовуємо, з'ясовуємо, для чого це було потрібно. І коли ми зцілюємо минуле, воно автоматично зцілюється наше теперішнє і, відповідно, майбутнє. А інформацію як провідник допомагаю клієнтам за допомогою створення бережливого простору, поля, да, отримувати інформацію, отримує інформацію саме клієнт. Кожна людина має канали зв'язку. Є міф, що тільки святи це можуть робити, насправді ні. Кожна людина є канал яснобачення, ясночуття, ясновідчуття, яснознання. Тобто це приходить у вигляді картинки через образи, ми всі спимо, ми всі бачимо сни, приблизно така сама картинка приходить на запитання. Я як провідник в сеансі задаю запитання, а самому клієнту приходить відповідь через образи, через відчуття в тілі підіймаються емоції, через, може бути голос, який диктує, да? І може бути через думка, але це не та думка, яку нас мозок, фантазію придумує, а це саме та відповідь, яка необхідна для вирішення проблеми. Тому кожна людина має ці канали зв'язку, і під час сеансу от людина таким способом їх отримує, і вони прям кайфують і дивуються, класно, мені приходили відповіді, класно, я була в минулому або був в минулому житті, і круто, прям мені потрібно пройти, як би сказати, Аж не віриться, що це реально так може працювати і що приходить інформація, і так можна пропрацювати, і після сеансу вже немає тої проблеми, з якою приходимо, тому що ми перепровіряємо, коли ми пропрацьовуємо, да, проблему, людина, коли заходить в сеанс, в неї піднімаються емоції, піднімаються відчуття в тілі. І коли ми пропрацьовуємо, то після сеансу, як маркер, да, те, що ми пропрацювали, що тих деструктивних негативних емоцій або відношення до тої ситуації, з якої приходила людина, їх просто нема. Вона зовсім по-іншому реагує на ту проблему, якби, яка типу в неї була, вона зовсім її не тригерить, не чіпляє, і вона повертає собі всю енергію і ресурс назад і просто відчуває себе щасливою. Напевно, це відносини, комунікація, проблеми в комунікації, проблеми у відносинах, потім реалізація, що пов'язано з фінансами, наприклад, борги, чому не може людина вийти з боргів, чому людина не може пробити там свій фінансовий, фінансову стелю, або чому до неї гроші приходять і одразу кудись вони пропадають. А потім, що стосується здоров'я, так, тому що у нас все відображається в нашому тілі, всі емоції, які ми не проживаємо, да, і вони мають початок проблеми, звідки вона йде, тому це так пов'язано зі здоров'ям і, напевно, взагалі своїм призначенням, хто я, людина часто вона, як би сказати, я вже запуталась, я не знаю, я не відчуваю радість, да, наприклад. От я живу навіть, є люди, які кажуть, у мене все прекрасно в відносинах, ем, прекрасно я фінансово там незалежна людина, але я не відчуваю радості от всередині, да, тому що людина просто загубилася. Це ми поговоримо про те, що є і наш матеріальний світ, і є духовний світ, і коли ми занадто сильно в матеріальному, ми не отримуємо ту гармонію всередині. І так само, коли ми сильно відлітаємо в духовне, взагалі тут таке тіло нас приземляє для того, щоб згадати, що ми тут живемо на планеті Земля. Я скажу по собі, да, мене займає сеанс від години до трьох, це максимум. Ми вирішуємо запит. Чому так? Тому що ми працюємо з підсвідомістю. І спочатку сеанс відбувається, це типу медитація. Але це не так, що ми сидимо там в позі лотоса, да, і медитуємо. Ні. Людина лежить з закритими очима і йде за моїм голосом. Це робиться для того, щоб людина розслабилась і перейшла в такий стан, називається тета-стан. Цей стан ми кожен день проживаємо вранці або перед сном.
Людина просто занадто розслаблена, буває таке, от ви можете навіть згадати в житті, коли ви сидите, про щось думаєте там і дивитесь, наприклад, в одну точку. Ви розумієте, що з вами відбувається, ви ж не відключаєтесь, так? Але просто занадто розслаблені. І коли нам, ми досягаємо цього стану, коли ми розслабляємось, наш мозок виходить, відпочиває, так і можна так грубо сказати, тоді людина може зчитувати інформацію з підсвідомості. Тобто спочатку перший етап в сеансі ми йдемо в глибоке розслаблення. Після цього за допомогою мене, як провідника спеціальних технік, ми переводимо першу причину виникнення проблеми, з якою людина звертається. І ми виходимо на рівень підсвідомості. Це вся інформація абсолютно про все. І коли людина досягає цього стану, їй одразу на підсвідомість людини, от ми даємо запит, чим ми будемо працювати, що нам потрібно показати, в чому перша причина виникнення цієї проблеми. Наша підсвідомість, як от записали, да, от програма, що нам потрібно відкрити, так ми одразу і нам від... показується та ситуація, де от це почалася ця проблема, де вона виникла. Тому чим це, це займає, чому так мало часу, але насправді це дуже глибинна е, робота, тому що, наприклад, там говорили, згадували психолога, да, можна спочатку познайомитись, відкритись і так далі. Коли ми працюємо з підсвідомістю, нам одразу, нас, я як провідник задаю запитання, вам одразу приходить відповідь. І таким чином це дуже швидко пропрацьовується. Головна задача нам, моя як провідника, ваша як клієнта, да, це бажання з'ясувати, з'ясувати, в чому причина в цьому, так, тому що я як провідник не можу хотіти більше з'ясувати, чим ви, тому що потрібно до цього бути готовим. Пропрацьовується ситуація так, що пропрацьовується ситуація так, що ми йдемо в підсвідомість, відкриваються саме ті події, які повпливали на те, що зараз з вами відбувається. Там ми пропрацьовуємо, з'ясуємо, для чого це було потрібно, тому що ми як душі приходимо сюди для еволюції, для того, щоб е, зупинити. Я просто почала сміятися, я збилася, про що говорила. Так, мій мікрофон працює? Та-да-да-дам. Це Аня, яке їсти, нам треба подкаст записати. Шикарна жизнь. О Боже, як це люди роблять? Ну, по-перше, коли ви працюєте з провідником зі мною, да, ви працюєте а, повністю енергетично захищені, да, тому що я з вами супроводжую вашу Вас супроводжую кожну секунду в сеансі, і всі, хто зі мною працює, ми перед сеансом обов'язково проводимо консультацію, на якій я розповідаю, як відбувається сеанс, що може бути в сеансі, взагалі як отримується інформація під час сеансу. І людина от в такому контакті, вона вже довіряючи мені як провіднику, тому що це дуже важливо, тому що це робота на тонкому плані, да, і людина, по-перше, її мозок, коли вона йде перший раз в сеанс, і так він <laughs> хвилюється, тому що е, його задача, да, що ми жили щасливо, і все, що він не знає, що буде відбуватися, він починає говорити: стоп, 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 туди не можна. Да? Вона і так хвилюється, якщо ще вона якби провіднику не довіряє, то взагалі, напевно, help, я би не пішла сто відсотків. Тому, коли під час консультації ми знайомимося з людиною, вона одразу відчуває, хто є як провідник, да, чи комфортно їй зі мною працювати. І я їй розповідаю, відповідаю на всі запитання, які можуть бути під час сеансу, тому людина йде з повною довірою, розслаблена, і вона знає, що все, що б не відкривалось під час сеансу, з нею абсолютно буде все добре. І вона під захистом, по-перше, енергії любові Творця, по-друге, куди б що б їй не відкривалося, завжди я з нею поруч, я, можна сказати, так як за ручку її провожу, тому там, які можуть бути страхи, там міфи, які часто гуляють по інтернету, да, що можна щось підцепити, там якісь енергетичні сутності. Безумовно, якщо, напевно, самому працювати, да, і не знати технік безпеки, то, можливо, і можна, да, але коли працюєш з професійним провідником, то це неможливо. Результат однаковий, чи працюємо ми поруч з тобою, да, чи ми працюємо онлайн. Абсолютно немає різниці. У мене є клієнти, які знаходяться в різних частинах взагалі світу, і з усіх абсолютно однаковий результат. Всім приходить інформація, всім відкривається, тому немає різниці. Так, це цікаве питання, тому що я поясню на зрозумілому прикладі. Так? От у нас є проблема, вона вже у нас появилась на фізиці, так? І часто люди, вона повторюється знову. Сценарій схожий, просто міняються локації, люди. Тому для того, щоб вирішити цю проблему, нам потрібно піти в першу причину її виникнення, тобто в ту ситуацію, саму першу, коли вона створилася. Для того, щоб зрозуміти, для чого взагалі нам вона була потрібна. Ми, коли працюємо в сеансі, ми не просто працюємо, там, знайшли, прибрали. Ми з'ясуємо, для чого для нас, для нашої душі це було потрібно. Тому що все, що з нами відбувається, ми на це погодились, і нам це потрібно для того, щоб ми пройшли свої уроки, які були заплановані. Це нам дуже важливо для того, щоб наша душа еволюціонувала. Тому, коли ми йдемо в першу причину виникнення проблеми, це може бути в цьому житті, в дитинстві, може бути в внутріутробному періоді навіть, може бути в якомусь з минулих життів, які, якщо потім ми прослідковуємо, вони схожі. Те, що відбувалося в минулому житті, воно просто дзеркально відбувається в цьому житті. Просто аватари люди трошки, ну, різні. А буває таке, що навіть з одною тією самою душою проходимо ті самі уроки. Тому ми йдемо в саме перший момент, коли це виникло, там пропрацьовуємо, з'ясуємо, для чого це було потрібно. І коли людина розуміє, для чого це потрібно, тоді ми можемо прибрати негативні програми, установки, все, що там накопилось негативно, яке негативно відображається на цьому житті. І коли ми прибираємо там, у нас всередині немає цієї вже негативної програми, на яку до нас спеціально притягуються ті чи інші події, які нам підсвічують для того, щоб ми все ж таки пройшли цей урок. І коли ми прибираємо там, воно автоматично змінюється в цьому житті, в теперішній час, і, зрозуміло, воно не буде виникати в майбутньому. Тому, прибираючи там, пропрацьовуючи, ми автоматично зцілюємо ситуацію сьогодні і в майбутньому. Ну, по-перше, я завжди шукала якісь такі інструменти для того, щоб вирішити свої особисті, да, моменти, які були в моєму житті. Мені завжди було цікаво, чому саме так відбувається. І раніше я працювала, починала з психосоматики, потім я займалася кундаліні-йогою, займалася цвяхостоянням, але я така людина, яка любить е, знайти швидко відповідь на запитання і швидко пропрацювати. Я нетерпляча, <laughs> тому, напевно, саме цей метод я знайшла, тому що цей метод швидко, глибоко пропрацьовує питання. Будь-яку проблему, яка виникає, можна пропрацювати за допомогою цього методу. Часто запитують, а чи можна з цим запитом працювати? Зараз я відповім. Коротка відповідь. В регресотерапії можна працювати з будь-яким запитом, тому що суть в тому, що ми виходимо на свою підсвідомість, а в нашій підсвідомості інформація абсолютно про все, що з вами відбувалося. Тому ми йдемо в той момент, який нам потрібно, де там була ця проблема, де вона виникла, і там пропрацьовуємо. Цей метод, який я поєднала в ньому По-перше, будь-який, напевно, провідник, який приходить в якусь практику, обирає свій інструмент, він це робить для того, щоб вирішити свої якісь питання. Тому одного разу, коли мене просто дуже турбувала відповідь, чому так відбувається, я дуже багато про це думала, дуже багато зливала на це свого часу і енергії, і просто от за допомогою моїх, як сказати, <laughs> наставників, да, це духовні наставники, ан, там, ангели, да, які просто проходять через, як я вже говорила, у нас кожної людини є канал яснознання. Да? Це не просто фантазії, думки, а це такі конкретні, можна сказати, думки, вони зовсім відрізняються від наших поточних, які, що мені потрібно було зробити. А, і коли я це зробила, це було поєднання, я також ченелер, да, це, що таке ченелер, це провідник між, наприклад, вищими силами, вищим я, ангелами, в залежності від е, ким ти виходиш на зв'язок, через те просто як через канал передають інформацію. І в цьому методі я поєднала канал, е, поєднала методи регресотерапії, ченелінгу і, так сказати, взагалі інформацію з м- всесвітнім розумом, творцем, можна так сказати. І під час цього методу він допомагає отримати інформацію швидко, відповідь на будь-яке запитання, яке людину турбує, отримати відповідь, що потрібно зробити для того, щоб вийти з тої чи іншої ситуації. Грубо кажучи, людина, коли до мене приходить, вона напряму зчитує інформацію, наприклад, за допомогою Творця, за допомогою свого вищого я, коли вона не може розібратися, наприклад, в якихось своїх відносинах, да, з якоюсь людиною, або не знає, як, чому вона не може, наприклад, що їй а, перешкоджає вийти на той фінансовий рівень, який вона хоче. Тобто в цей момент можна зчитувати інформацію з будь-якого, з будь-якої енергії, можна так сказати, енергоструктури, тому що ми всі складаємось з енергії. Чи це якийсь процес, чи це якийсь фінансовий ваш канал, наприклад, да? Чи це взагалі якісь, наприклад, якась подія, яка відбулася, чи це відносини з якоюсь людиною, чому так відбувається, чому люди до мене так відносяться. Але це не робиться не з тим, не тою ціллю, щоб погадати, да, як до мене відноситься людина. А це робиться з тою ціллю, що ви для себе отримуєте інформацію, чому з вами так відбувається, і взагалі який вищий задум для того, щоб ви побачили це зі сторони і собі вже зрозуміли, да, коли ви третя незалежна сторона, на це все дивитесь, да, не з позиції там жертви, да, коли повністю цю всю картину бачите, ви тоді якби розумієте, і воно вас якби не цепляє, і ви просто не зливаєте на це безкінечну енергію свою. Метод чарівна таблетка, вона взагалі це Коли ви за допомогою мене, як провідника, за допомогою енергії, сили, яка дається мені, енергія любові Творця, людина стає тим об'єктом, да, який необхідно отримати інформацію, зчитувати. Тобто це не я розповідаю, да, там як не через мене передають, я роблю так, щоб людині приходила інформація, її істинна інформація, яку їй потрібно почути. Але почути не так, яку, яку вона хоче, а дійсно та, яка є. Чому з нею так відбувається, що їй потрібно зробити, тому що часто ми самі собі якби не хочемо вірити, да, там, якби догадуємося, але ні-ні-ні-ні, типу, відштовхуємо, відтягуємо, там, тянемо час, але якби ти зустрічаєшся зі своєю істинною інформацією, да, і після цього ти можеш собі прийняти рішення, як тобі вийти з тої чи іншої ситуації швидко, перестаючи безкінечно зливати свою енергію, тому що енергія – це наш самий цінний ресурс, який у нас є. І коли ми повертаємо всю собі енергію, у нас є енергія для того, щоб реалізовуватись, для того, щоб вибудовувати відносини, для того, щоб реалізовувати те, що ти давно відкладував. Тому отак.